Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. У Запоріжжі розпочав роботу хаб для вимушених переселенців «Я Херсон». Яку допомогу там можна отримати, дізнавались наші журналісти. Все на контролі. До Запоріжжя прибула спеціальна машина для радіаційної та хімічної розвідки важкого типу. Історія України, сучасна література, психологія і все українською. Що читають запоріжці, як змінюється асортимент книгарень та доля російськомовних книжок далі. На дев'яносто діб подовжили воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні. Відповідне рішення прийняла Верховна Рада. За це проголосували триста двадцять вісім народних обранців. Мобілізація та воєнний стан подовжили з п'ятої тридцяти двадцять третього серпня. Ухвалений законопроект діятиме до двадцять першого листопада. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні і Запоріжжю. Зокрема, цієї ночі Росія завдала інтенсивних ракетних ударів по Харкову та області. Близько третьої ночі понад десять ракет було випущено з російського Білгорода. Частину ракет збили. За попередньою інформацією, руйнувань зазнало місто Мерефі та Чугуїв. У самому Харкові окупанти влучили у дах дев'ятиповерхівки, внаслідок чого п'ять людей отримали поранення.
На Слов'янському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із артилерії різних типів неподалік Великої Комишувахи, Бражівки, Залимана, Вірнопілля, Мазанівки та Богородичного. Вів штурмові дії у напрямку Тихоцьке – Долина. Успіху не мав, зазнав втрат та відійшов. На Краматорському напрямку противник намагається вести наступальні дії. Активно задіє штурмову та армійську авіацію.
Вночі ворожих обстрілів з авіації зазнав Миколаїв. Внаслідок атаки пошкоджено навчальний заклад та готель на околицях міста. Попередньо обійшлося без жертв та постраждалих. Гатили росіяни із артилерії, від чого у Березнегуватому одна людина загинула під завалами, ще одна поранена. Також пошкоджено два будинки. В самому Миколаєві обстріляно житлові райони міста, портову інфраструктуру, пошкоджено лінії комунікації та промислові об'єкти. Не припиняють гатити з важкої артилерії і по Нікополю. Внаслідок нічних обстрілів зруйновано з десяток приватних будинків та п'ять багатоповерхівок. Від града у Марганці поранень зазнала одна людина. В самому місті пошкоджено з десяток будинків. Як відповідь, зранку наші військові приземлили ще одну пташку Ка п'ятдесят два. На цей раз над Донеччиною. Загалом це вже третій літак за останні два дні.
Зусиллями наших ракетно-артилерійських підрозділів за ніч страчено дев'ять рашистів, танк Т сімдесят два, самохідну артустановку та бойову машину десанту. Решта втрат ворога дорозвідується. Продовжуючи вогневий контроль над транспортно-логістичними артеріями окупованих територій, за Антонівським автомобільним мостом закріплено статус «непроїзний». В Чорному морі в складі ворожого угрупування змін нема. Ті ж самі два надводних ракетоносії тримають на поготові шістнадцять калібрів.
На Запорізькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на утриманні зайнятих рубежів та продовжує обстріл позицій наших захисників. Минулої доби обстрілу ворожим вогнем у Пологівському та Запорізькому районах зазнали шістнадцять приватних будинків та декілька квартир. Мешканці Омельника повідомили про руйнації п'яти будинків. Значних ушкоджень зазнали господарчі споруди та гаражі. В Оріхові від розриву снарядів постраждали дві квартири. Ударною хвилею в них потрощило вікна, балкони та майно всередині. Також зафіксовано майже десяток повідомлень про обстріли сіл Таврійське та Жовтеньке у Запорізькому районі.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вугледар, Велика Новосілка, Новомихайлівка, Новоданилівка, Тернувате, Бурлацьке, Чарівне, Зелене Поле, Мала Токмачка, Полтавка, Новоандріївка та Привільне. Вів повітряну розвідку Б П Л А біля Степногірська, Щербаків, Степового і Гуляйполя.
Тим часом у Мелітополі зафіксовано ще кілька вибухів у нижній частині міста поруч з військкоматом та в північно-східній частині. Міський голова Іван Федоров повідомив, що партизани остаточно знешкодили залізничний міст.
Мінус один залізничний міст на південно-західному напрямку від Мелітополя дорівнює повній відсутності російських ешелонів зі сторони Криму. Сили спротиву настільки допомогли мосту втомити, що рашисти не в силах його відновити вже другу добу. Більше того, від учора у Мелітополі та найближчих населених пунктах проводяться масові фільтраційні заходи, але жодного партизана так і не знайшли.
На фронті під Запоріжжям під час ворожого танкового обстрілу загинуло двоє наших земляків. Обидва пішли на війну та захищали рідну країну у лавах ротно-тактичної групи «Степові вовки». Попрощатись з воїнами на кладовищі Святого Миколая прийшли рідні, друзі й побратими. Наймолодшому з героїв Данилу Ольшанському було двадцять чотири роки. З початком повномасштабного вторгнення пішов на війну добровольцем. До свого двадцятип'ятиріччя військовий не дожив усього місяць. У нього залишився батько, мати та сестра. Побратими пам'ятають Данила як мужнього воїна та хорошу людину.
Він був дуже позитивним, дуже життєрадісним, дуже харизматичним хлопцем. Він притягував до себе людей. Думаю, є такий вираз «гурманіть життя». Ця людина і вправду вміла отримувати Багато радості від життя, від моментів. І думаю, він просто хотів це продовжувати робити.
Побратим Данила Дмитро Помогайба з позивним «Хірург» загинув разом із ним в окопі. У тридцятишестирічного військового з рідних не залишилось нікого. Його сім'єю були бійці на фронті. У минулому він жив у Росії, але змінив своє громадянство на українське. На захист держави доброволець став віднедавна. Хотів звільнити українські території від ворога та прожити життя разом із коханою.
Був дуже відчайдушним, завжди рвався, хотів якнайскоріше вигнати ворогів і жити вільним життям. Він мріяв зустріти своє кохання і просто жити нормальне життя, як заслуговує проживати кожна людина.
Понад двадцять дві тисячі людей підписали петицію, яка закликає евакуювати військовополонених підрозділів морської піхоти України у будь-яку нейтральну країну світу. Морські піхотинці з початку війни мужньо боронили Маріуполь, проте, на жаль, потрапили до полону Російської Федерації, де нині піддаються тортурам. Петицію створила громадська організація «Штаб підтримки морської піхоти України», в якій українські родини об'єднались через спільний біль. Для розгляду документу не вистачає ще трьох тисяч голосів. Прискорити процес визволення українських захисників можете і ви. Для цього необхідно зареєструватись на сайті change крапка org та поставити свій підпис.
Це створила штаб підтримки морської піхоти, саме дружина з полоненого, одного з наших теж. Вона направлена на те, щоб перевести військовополонених до іншої країни, до третьої, щоб вони були під Женевською конвенцією, щоб ми знали, що вони там під захистом і не творилося цей жах, який створився на Оленівці.
Однією із учасниць громадської організації на підтримку українських захисників є дружина військовополоненого морського піхотинця Ганна. Її чоловік був на захисті Маріуполя. За словами жінки, окупанти захопили його у полон дванадцятого квітня. Останній раз Ганна зв'язувалась із коханим п'ять місяців тому. Дружина військовополоненого піхотинця закликає не бути байдужим та підписати петицію.
Наразі, коли немає поряд підтримки, ніхто не знає, що буде далі. Закликаємо на те, щоб допомогли сім'ям, допомогли дітям, які питають про батьків, які питають про матір, щоб їм допомогли, щоб вони швидше повернулися додому.
У Запоріжжі відкрився центр підтримки вимушених переселенців «Я Херсон». Створили хаб волонтери та представники херсонської влади. Тут надають прихисток херсонцям, які евакуювались, годують, надають медичну та психологічну допомогу. Також організовують виїзд з окупованих територій Херсонської області до Запоріжжя. На відкритті хабу побували наші журналісти.
У новому транзитному хабі «Я Херсон» вимушені переселенці можуть зупинитися на нетривалий термін. У центрі можна переночувати, отримати гаряче харчування, гуманітарну допомогу, а також соціальну, психологічну та медичну консультації. Створили у хабі й декілька зон відпочинку, спортзал та, найголовніше, надійні укриття. Знайшли прихисток тут і Катерина. Жінка змушена була покинути рідний дім заради маленької донечки та власної безпеки. Адже, як говорить сама, нині життя в Херсоні неможливе.
Кожного дня бачиш у вікно, як їздять зетки, ці військові машини. Ну і <laughs> кожного вечора постріли чути. Коли у нас, ну, по, по району, саме міста вдарили, то дуже було гучно, дуже страшно. Взагалі атмосфера терору, дуже багато людей забирають, тримають в СІЗО. В мене особисто знайомого забирали.
Не краща ситуація і в самій Херсонській області. Світлана Володимирівна та Наталя Миколаївна до останнього лишалися в Новій Каховці. Однак і їм увірвався терпець, адже постійні бомбардування та звук сирен підривають моральний та психологічний стани.
Вы знаете, мы, если мы не умрем от бомбежек, то от инсульта, инфаркта, от этих вот постоянных среди ночи взрывов. Вы понимаете, вот в два часа ночи, в пять утра, в одиннадцать, и сирена, сирена и сирена. Это же вообще можно сдуреть.
Історії жінок не поодинокі. Щодня до Запоріжжя приїжджають тисячі людей з окупованих територій. Майже половина з них – херсонці.
За останню добу сімсот сорок один з Херсонщини, з тисячі шістсот сорока двох людей, які виїхали в цілому з Донеччини і Запорізьких громад. Херсонський потік зараз найбільший. Якщо брати там до загального потоку, до сорока відсотків людей, які виїжджають з окупованих територій, це херсонці.
На відкриття центру завітала й міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Вона поспілкувалася з переселенцями та волонтерами. Також особисто перевірила умови транзитного хабу.
Я дуже задоволена тим, що я побачила. Правда, я побачила стомлених людей, яких потрібно ще обігріти, обійняти, нагодувати, допомогти з виплатами, допомогти оформити документи, але це все буде потім. Зараз люди тут, люди з нами, і я вам дякую за те, що ви є.
Поки у хабі одночасно можна розмістити чотириста осіб. За два дні центр вже прийняв триста людей. Загалом проект реалізований менше ніж за місяць. Його ініціатором став заступник міського голови Херсона Роман Головня. Мета транзитного хабу «Я Херсон» не тільки підтримати людей та надати прихисток, але й допомогти безпечно виїхати з тимчасово окупованих територій.
Біля цього хабу працює близько тридцяти п'яти автобусів, які евакуюють населення з Херсонської області. Автобус забирає населення на окупованій території, приїжджає в Запоріжжя. Допомагаємо з трансфером, організований трансфер як до евакуаційних поїздів, так і безпосередньо до автобусів, які відправляються по всій Україні. Якщо будуть групи і необхідність, наприклад, відправити там В якесь місто, ну визначено там, наприклад, Чернівці. У нас передбачено теж фінансування, ми беремо автобус, цих людей відправляємо.
Нам необхідно терміново масштабувати такі приміщення, такі місця, де люди зможуть, про них можна буде подбати. Причому, що класно, ви бачите, що тут люди отримують всіляку допомогу від всіх організацій, від медиків до розміщення.
Крім того, віце-прем'єр-міністерка наголосила, попереду важка зима, тому хто ще залишився на окупованих територіях, має негайно евакуюватися. Особливо це стосується жінок з дітьми, людей похилого віку та маломобільних.
Якщо немає можливості евакуюватись, зв'яжіться, будь ласка, з керівництвом О В А, з представниками місцевого самоврядування. Вони вам допоможуть отримати усю необхідну допомогу. Не слухайте ворожу пропаганду про те, що хтось забув, що Херсон – це Україна. Херсон – це Україна. Херсонська область – це Україна. І ми вас любимо і чекаємо.
Наразі з Херсона вже виїхало півмільйона людей. Це близько п'ятдесят відсотків населення регіону. За словами голови Херсонської О В А, нині у черзі на виїзд перебуває понад двадцять тисяч жителів області. Ірина Бондар, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У Запоріжжі створять військову комендатуру, аби владнати логістику цивільних осіб, які перетинають лінію розмежування. Про це заявила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук під час візиту до Запоріжжя. Відповідне рішення ухвалили через нещодавне викриття корупційної схеми чиновників. Вони вимагали кошти за прискорений перетин лінії розмежування. Існувала ціла система поборів із громадян в залежності від засобу пересування та швидкості розгляду питання. На гарячому було затримано одного з посередників. В момент передачі хабаря у розмірі тисячі чотириста доларів чоловік обіцяв владнати питання з документами для виїзду за символічну плату. Загалом в обласному центрі провели зо два десятка обшуків.
Хочу подякувати генералові Залужному за прийняте рішення щодо створення тут комендатури і введення коменданта. Це питання, яке вирішувалось і нарешті, я сподіваюся, буде вирішене. Так, ми сьогодні будемо проводити відповідну нараду і е, тут буде порядок. Це ми вам можемо пообіцяти.
З Бородінського до Шевченківського району без пересадок у Запоріжжі відновлено роботу автобусного маршруту номер сімдесят два Бородінський ринок, вулиця Пархоменка. На ньому працює транспорт великої місткості. Це вже другий маршрут, який поєднує віддалені райони міста, який відновили після початку війни. Нагадуємо, громадський транспорт курсує до двадцять другої години. Це час з урахуванням заїзду до депо або автобусного парку. До Запоріжжя прибула спеціальна машина для радіаційної та хімічної розвідки важкого типу. Ця унікальна техніка єдина в Україні. Автомобіль оснащений найсучаснішими приладами, необхідними для виконання оперативного аналізу у радіусі десять кілометрів. Техніка має засоби для збору проб невідомих хімічних сполук та їх ідентифікацій, а також систему супутникового зв'язку із забезпеченням підключення до Starlink.
Нова техніка особливо важлива, коли необхідно забезпечити постійний контроль прилеглих до АЕС територій. Унікальний автомобіль радіохімічної розвідки вже розпочав свою роботу в одному з районів Запоріжжя. За останні півроку українці переважно прибрали зі свого життя усе російське – музику, фільми, комікси та навіть улюблених блогерів. Не уникнули цієї долі й книжкові полички. Наразі зріс попит на видання українських авторів та україномовні переклади зарубіжних творів. Про те, що читають запоріжці та як змінюється книжковий асортимент у бібліотеках та книгарнях, дізнавалась Наталія Юр'єва.
Знижує ризик хвороб мозку, допомагає впоратися зі стресом, розвиває навички критичного мислення та уяву. Це все про читання книжок. Ми поцікавилися у запоріжців та гостей міста, що вони читають та якій мові надають перевагу.
В основному українських авторів і переклади теж на українській мові. Українські книжки я читаю вже, мабуть, років двадцять-двадцять п'ять.
У планах у мене дуже так щільно ознайомитися з нашими українськими авторами. У нас є що почитати, і це дуже важливо, щоб ми забували про те, що нам насаждали російщину.
Читала мовою оригінала, если это русская литература, понятное дело, а если зарубежная, то український переклад.
В обласній бібліотеці зазначають, що попит на україномовні книжки суттєво зріс. Досі цікавляться російськомовною літературою переважно люди похилого віку. Але бібліотекарі намагаються рекомендувати книжки у тому ж жанрі, але державною мовою. Більшість погоджується і до російськомовних видань вже не повертається.
Зараз беруть більш літературу е, історичну, питають літературу з історії України з давніх часів і по сьогодення. Переходять дуже багато на сучасну літературу, українську літературу. Молодь читає вся літературу українською мовою, там проблем ніяких немає.
З майже півтора мільйонного книжкового фонду обласної бібліотеки сімдесят відсотків видань російською мовою. У читальні додають, це відлуння радянської епохи, оскільки основний масив літератури був укомплектований ще у минулому столітті. Наразі найскладніше замінити наукові видання, адже процес закупівлі нових книжок досить тривалий.
Ми наразі займаємося актуалізацією бібліотечних фондів. Це відбір книг та авторів, які попали в санкційні списки, тобто ті, які не можна закуповувати і розповсюджувати на території нашої країни. А, ну, це близько трьохсот авторів.
А от у міській читальні кажуть, що кількість книголюбів не зменшилася, а попит з початку війни доволі суттєво змінився. Популярності, особливо серед молоді, набули книжки з історії України, сентиментальні романи та детективи. Також частими гостями бібліотеки стали і родини з маленькими дітьми. А от книжки російською серед запитів скоріше виключення, ніж правило.
Шукають, приходять, а деяким людям ну, подобається, або вони ще не звикли
Читати українською. Звісно, попит є, він невеликий, і загалом це книги світової літератури, просто в перекладі на російську мову від наших українських видань.
Зріс попит на виключно українське і у місцевих крамницях книг. В одній з таких найбільше запоріжці віддають перевагу дитячій літературі. Деякі шукають і мовою оригіналу, зазвичай іноземною. Набувають популярності серед молоді книжки з психології та фентезі. Дорослі ж віддають перевагу публіцистиці та історичним виданням. А от російські пішли слідом за російським кораблем.
Я вам скажу так, люди, котрі купували на російській мові, ті ходять, ходять і питають російськомовні книжки. Але багато із тих постійних покупців, що до нас приходили і покупали російськомовні, кажуть, що, що зараз ми переходимо на українську.
Як свідчить статистика, попри поодинокі випадки, цікавість до російського з кожним днем падає все нижче і нижче. Цьому найбільше сприяють самі читачі, оскільки якщо немає попиту, то і пропозицій не буде. Бібліотекарі та продавці книг переконані, що зовсім скоро російські книжки на запорізьких поличках стануть архаїзмом, а не буденністю. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Солов'їною, будь ласка. У Запоріжжі запрацював розмовний клуб української мови. На перше заняття завітали містяни, які хочуть покращити та повністю перейти у спілкуванні на державну. Навчання відбувається у незвичному форматі. Замість правил слухачі відразу практикують комунікацію українською. Детальніше розповість Тетяна Пода.
Заняття української мови починається з різноманітних вправ. Головний меседж розмовного клубу – жодних правил. Тому слухачі відразу переходять до практики та спілкуються у клубі винятково солов'їною.
Хочу наголосити, що це не курси української мови, ми не вчимо правила, а ми в інтерактивній формі спілкуємося, коригуємо, повторюємо, уточнюємо весь той матеріал, який, який могли слухачі протягом тижня опановувати самотужки або під керівництвом модераторів.
Пані Тетяна прийшла сюди удосконалити свою українську. Її родина завжди говорила російською, однак дівчина хоче перейти на державну. Мотивацію знайшла завдяки соцмережам.
Після реєстрації у Тіктоку на мене найшов такий, такі думки, що дійсно я українка, я народилася в Україні, я живу в Україні, і якщо я себе ідентифікую українкою, я маю розмовляти українською мовою. Я протягом останнього року намагаюся зробити такий лайтовий перехід на українську мову.
Спочатку Тетяна почала з малого, читала книги українською. Згодом почала розмовляти рідною мовою в побуті, під час запису до лікаря та у соцмережах. Тепер Тетяну зацікавила ще й українська культура.
Мова призвела до такого, до зацікавленістю не тільки саме мовою, але й культурою українською.
Як це, що це. Я, наприклад, хочу перечитати книжки за десятий-одинадцятий клас, Лесю Українку, там, Тигроловів, наприклад, хочу перечитати. Але зараз я трохи цікавлюся більш науково-популярною літературою.
Тож розмовний клуб стане в пригоді не тільки початківцям, але й людям, які вже розпочали свій шлях до ідеальної української. На заняттях слухачі разом із модераторкою обговорюють різноманітні теми.
двадцять вісім днів в активній формі в чаті ви отримаєте найрізноманітніші цікаві завдання, матеріали, покликання за тими чи іншими темами. Ну, наприклад, ми обговорюємо українське кіно, кухню, українську книгу і так двадцять вісім днів. Крім цього, ми обов'язково проводимо вебінари і онлайн засідання розмовного клубу.
Загалом по всій Україні мовний клуб охопив близько двадцяти тисяч громадян. У Запоріжжі ж він запрацював вперше. Старт п'ятого потоку припадає на п'яте вересня. Охочі долучитися до курсу можуть за попередньою реєстрацією, яка буде проанонсована у соцмережах туристичного центру Запоріжжя. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте у нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту і на цьому у мене все. Будьте мужніми та сильними і дізнавайтесь новини лише з перевірених джерел.
У Румунії фінішував чемпіонат Європи з гандболу серед чоловічих команд віком до вісімнадцяти років. Потужно виступила тут збірна України. Жовто-блакитні, колектив яких очолює відомий у минулому гравець зе те ера В'ячеслав Лочман, а у складі виступало п'ятеро гравців запорізьких клубів, вийшов до півфіналу з першого місця у підгрупі. На цій стадії українці переграли збірну Фінляндії тридцять шість тридцять три і лише в матчі за золото поступилися команді Австрії тридцять тридцять три. У підсумку срібні медалі. У фінальному поєдинку п'ять м'ячів закинув гравець запорізького «Мотора» Владислав Щербина. Ще по одному на рахунку його одноклубника Андрія Касая та представника клубу зе ен те у ЗАП Микити Плошкіна. У Римі триває чемпіонат Європи з водних видів спорту. У чоловічій естафеті чотири по сто метрів запоріжець Сергій Шевцов разом з Владиславом Буховим, Іллею Лінником та Валентином Нестеренком посів шосте місце. А результат команди три хвилини п'ятнадцять і дев'яносто чотири сотих секунди став новим рекордом України. Попереднє досягнення наш квартет покращив на три сотих секунди. Чемпіонами стали італійці. На другому місці фінішувала збірна Угорщини. Замкнули трійку призерів британці. Чоловіча збірна України з баскетболу поразкою завершила міні-тур у Туреччині. Українці поступилися чинним чемпіонам Європи команді Словенії з рахунком вісімдесят два вісімдесят шість. У завершальній чверті Україна вела у рахунку сімдесят шість сімдесят три. Однак Словенія відповіла ривком одинадцять нуль і довела гру до перемоги. Найрезультативнішим у складі синьо-жовтих став Ісуф Санон. На його рахунку вісімнадцять очок. Олексій Лень набрав п'ятнадцять балів, до яких додав шість підбирань. Тепер команда Айнарса Багатскіса переїде у Фінляндію, де проведе міні-збір, який завершить спарингом з місцевою збірною вісімнадцятого серпня. Аталанта українського півзахисника Руслана Малиновського стартувала з перемоги у новому сезоні чемпіонату Італії. Команда українців в гостях зустрілася із Сампдорією і здобула перемогу з рахунком два нуль. Малиновський вийшов на заміну на вісімдесят четвертій хвилині, а вже у доданий час асистував Адемолі Лукману, який встановив остаточний рахунок. Минулого сезону Руслан Малиновський провів за Аталанту сорок один матч, забив десять голів і зробив сім асистів у всіх турнірах. Хавбек виступає за клуб із дві тисячі дев'ятнадцятого року, після трансферу з бельгійського Генка.